Good afternoon. My name is Diane Reynders, and I'm a member of the European Union uh, Advisory Mission in Ukraine. And I'm honored to participate in this seminar. In the first place,
Доброго дня. А, а, Мене звати Дайан Рейнерц, я радниця консультативної місії Є С в Україні, і для мене честь брати участь в цьому семінарі сьогодні.
in the first place, because both community policing and domestic violence are important themes for our mission, and also because during my career I worked on these themes.
А в першу чергу тому, що і взаємодія поліції та громади, і домашнє насильство є надзвичайно важливими темами для нашої місії, а також тому, е, тому що за часи своєї кар'єри я багато працювала в цій сфері.
As a lawyer, I worked with an N G O that provided support, shelter, and advice to abused women.
Як юристка я працювала з громадською організацією, що надавала підтримку, притулок та консультації жінкам.
As a public prosecutor, I worked with the police on concrete cases of domestic violence and also participate in working out criminal policy.
Як прокурор я працювала разом з поліцією над справами, пов'язаними з домашнім насильством. І
Together with the Board of Prosecutors General and other stakeholders, we worked out an action plan in domestic violence in Belgium.
А також о, у складі комісії, до якої входили прокурори та інші зацікавлені стор- сторони, я брала участь в розробці нормативної бази та плану дій а, щодо домашнього, щодо цієї проблематики в Бельгії. В Бельгії.
I'm going in the first place uh, to talk about the strategy we use in Belgium and also the Netherlands. We work together in domestic violence.
Дуже, Дуже дякую. І я почну з того, що я хочу розказати про стратегію щодо домашнього насильства, яку ми використовуємо в Бельгії та Нідерландах. Ми над цією проблематикою працюємо разом.
For the last years, the last decennium, it was a priority for our governments.
В останні, е, в останні роки і десятиліття це були, п- е, ця проблема була пріоритетом для наших урядів.
Due to uh, the impact of the phenomenon and the international standards such as human rights and gender dimension.
І, і а, так само, зважаючи на важливість цієї проблеми та на всі застосовні міжнародні стандарти.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
So we, we are working on this phenomenon in a chain approach. Uh, that means that the strategy of the police and the strategy of the public prosecutors are coordinated,
Ми працюємо над ці, в цій сфері з таким підходом, який можна назвати ланцюгом. І це означає, що а, стратегії поліції, прокуратури а, і інших правоохоронних органів, вони узгоджені.
and also with other judicial actors.
І так само і з іншими учасниками цієї системи.
We have special, specialized police officers, specialized prosecutors, we have specialized judges that know the problematic.
Ми маємо як поліцейських, так і прокурорів, так і суддів, які а, спеціалізуються на цій проблематиці і дуже добре знають питання.
We have special procedures towards the victims, and we have special programs, uh, also in prison for the perpetrators.
У нас є спеціальні підходи та програми, направлені як на постраждалих осіб, так і на кривдників.
We have an overall view, a holistic, holistic view.
У нас ми, ми маємо такий холістичний, цілісний підхід до цієї проблеми.
That means that the government has several national security plans for domestic violence, and every time for four or five years.
І це означає, що уряд має декілька таких безпекових планів щодо цієї проблеми, кожен з яких розробляється на чотири-п'ять років.
In these plans is uh, explicitly set what every actor, every stakeholder has to do
І в цьому плані розписано детально, що має робити кожна із зацікавлених сторін і учасників.
or wants to do, because N G Os are implicated too.
Або що ця сторона хоче робити, тому що до цих планів залучені також і громадський сектор.
Our approach is also science-driven. We work together with universities
Наш підхід також базується на науці. Ми працюємо разом з університетами.
to know what we should do towards victims, towards perpetrators.
Це допомагає нам знати, як працювати з постраждалими та як працювати з кривдниками.
We learned a lot how the brain is functioning under severe stress
Ми багато дізналися про те, як працює мозок в умовах значного стресу.
and what is the economical uh, consequence of people that are in those situations.
А також ми багато дізналися про те, які можуть бути економічні наслідки того, що люди опиняються в таких ситуаціях.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
Here you see some statistics of my country. We have uh, twelve million inhabitants.
Тут ви можете побачити деяку статистику з моєї країни. У нас населення складає дванадцять мільйонів.
We have three types of domestic violence:
В Бельгії ми розрізняємо три типи домашнього насильства:
physical, sexual, and psychological.
фізичне, сексуальне та психологічне.
And we focus on three vulnerable groups:
І ми зосереджуємося на трьох вразливих групах.
the partners, that are mostly women, the children, and vulnerable elderly people who live in the homes.
Пар- Це партнери, найчастіше це жінки, діти та люди похилого віку, які проживають разом зі своїми сім'ями.
We have general incrimination in our penal codes,
У нас є різні статті законодавства,
but we have all special laws like uh, the law against intimate partner violence,
але так само у нас є і спеціалізовані законодавчі акти, наприклад, закон, що стосується насильства над партнером,
the law on allocation of a family home to the victim,
а також закон про виділення сімейного помешкання жертві.
and we ratified the Istanbul Convention on Domestic Violence.
І ми також є країною, яка ратифікувала Стамбульську конвенцію про домашнє нас-, про боротьбу з домашнім насильством.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
Now here I talk about trends because we don't have exact data yet during the, uh, the, the last period.
І зараз ми можемо говорити про тренди, оскільки у нас ще немає повних даних за останній період.
In Belgium and the Netherlands, there was an increase of complaints, but rather limited.
В Бельгії та Нідерландах ми спостерігали деякий, деяке збільшення а, звернень до поліції, але воно було не дуже високим.
But the complaints that came by the N G Os and the non-police helplines did have a significant increase.
Але при цьому наші партнери з громадських організацій та гарячих ліній, яким, якими не керує не поліція, вони якраз відзначали дуже велике збільшення кількості контактів та звернень до них.
It were also neighbors that uh, took contact with those services.
В тому числі часто з, з ними зв'язувалися сусіди, які спостерігали проблеми у, у людей, поруч з якими вони проживають.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
So, as I said, we already had uh, a policy set in place, but what did we do, especially during lockdown?
А, як я вже говорила, у нас вже була стратегія, яка була чинною, яка діяла, але що ж ми робили, а, зважаючи на обставини, які склалися?
We took contact with already known as risk families uh, that were recidivists.
Ми зв'язувалися і контактували з тими сім'ями, з сім'ями, які вважали, які вважалися в зоні ризику, яких ми вже знали, в яких раніше були якісь а, епізоди з домашнім насильством.
Or that were known for drug and alcohol abuse.
Або щодо яких було відомо про а, проблеми з, зі зловживанням а, алкоголем або наркотиками.
We used risk assessment tools to contact these people.
І ми використовували певні інструменти оцінки для того, щоб визначити, як і коли контактувати з цими людьми.
Our specialized police officers and magistrates that were uh, fine-tuned in domestic violence didn't go on leave.
А також наші поліцейські та держслужбовці, які спеціалізуються на роботі з проблемами з домашнім насильством, вони не ходили у відпустку в цей період.
Female police officers were actively involved in the helplines for the police.
А так само жінки-поліцейські активно брали участь в роботі різних гарячих ліній поліції.
Online proceedings with prosecutors and investigative judge were quickly launched.
Ми, нам вдалося дуже швидко запустити можливості співпраці та здійснення певних процедур для прокурорів та слідчих судей. І це здійснювалося онлайн.
There was good reporting of each intervention with mention of specific lockdown problems like little space in homes, no open space for young people, no internet.
А так само після кожної інтервенції поліції нам вдавалося отримувати дуже детальні звіти, в тому числі із зазначенням е, якихось проблем, специфічних для локдауну, наприклад, там, помешкання дуже невеликого розміру або відсутність інтернету.
Police received uh, protective material for themselves to be able to do home visits.
А поліцейські отримували всі необхідні а, заходи захисту для того, щоб відвідувати домівки.
In general, safe house capacity for victims was uh, increased.
Так само нам вдалося збільшити а, обсяги і кількість так званих безпечних будинків для постраждалих.
We didn't have much tourists during the lockdown, and small hotels were rented by the government as safe house.
З туризмом у нас під час локдауну, а, скажімо так, не дуже склалося, і а, наш уряд, він винайняв деякі невеличкі готелі для того, щоб ми могли розміщувати там постраждалих.
Uh, P Cs were given to children that didn't have that communication tool.
А так само для дітей, у яких не було якихось технічних засобів, за допомогою яких вони могли б спілкуватися, волонтерські кампанії збирали комп'ютери.
Uh, the Institute of Gender Equality informed how vulnerable people could prepare to leave the house in case of crisis.
Так само Інститут гендерної рівності інформував людей про те, як вони можуть підготуватися на випадок, якщо їм доведеться швидко покидати свою домівку у випадку кризової ситуації.
And the government uh, considered essential services uh, such as schools, libraries, specialized and care facilities for sexual violence as essential services that were, that were open during the lockdown.
І, і, і так само наш уряд надав статус необхідних послуг для всіх організацій, які могли б надавати допомогу постраждалим, та в тому числі школам, школи, бібліотеки і так далі.
That were some of the measures that were taken. I thank you for your attention.
Це, це деякі з заходів, яких ми вживали, і дякую за вашу увагу.